В Україні мають намір продовжити мобілізацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як розповів міністр оборони Рустем Умєров під час зборів Європейської бізнес-асоціації дванадцятого листопада, таке рішення необхідне для оборони та виконання військових цілей. Нагадаємо, згідно з рішенням Верховної Ради України, воєнний стан та загальна мобілізація в Україні триватиме до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Попри складну ситуацію на фронті, потрібно мобілізувати до п'ятисот тисяч людей, а ветеран російсько-української війни Масі Найєм заявив, якщо за два місяці не мобілізується сто шістдесят тисяч людей, доведеться підписувати капітуляцію. Мобілізація в країні знизила темп та зазнає краху. Т Ц К іноді перевищують свої повноваження, влаштовуючи бусифікацію, військовозобов'язані чоловіки шукають способи відмазатися від служби. Натомість у Верховній Раді думають, як залучити людей на фронт із різних силових структур, одначе представники останніх кажуть, що мають виконувати інші важливі завдання, необхідні для захисту держави. Чи підуть працівники Т Ц К на фронт? Нещодавно нардепка Юлія Яцик запропонувала замість територіальних центрів комплектування створити мережу рекрутингових центрів, а колишніх працівників Т Ц К відправити на фронт. Мовляв, люди з бойовим досвідом мають виконувати інші завдання. Працівники Т Ц К є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання у зоні бойових дій. Наприклад, із сьогоднішньої кількості працівників можна створити десять повноцінних бригад, заявила Юлія Яцик. Погодився із такою думкою нардеп Олексій Гончаренко. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграм. Він вважає, що Т Ц К мають замінити на рекрутингові центри з цивільними працівниками, а люди з бойовим досвідом мають виконувати інші завдання. Підтримує розформування Т Ц К і народний депутат України Юрій Камельчук. Він заявив, що цей орган є неефективним та некомпетентним. Роботу, яку виконували працівники, можна автоматизувати. На думку нардепки Мар'яни Безуглої, ліквідація Т Ц К вивільнила б до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Вони цілком могли б поповнити бойові підрозділи. Як заявив речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін, з працівників Т Ц К жодної бригади сформувати не можна. Це цивільні особи. Він додає, що з них можна створити лише, умовно, будівельні бригади. Стосовно військовослужбовців Т Ц К, то наказу щодо їхнього розформування немає, наголосив він.